Починаємо нову гру. Я так бачу, що це щось аналогічне, як симулятор життя, тільки симулятор без життя. Господи. Ми живемо в космосі? Абзац. Я нарешті зробив це, я найпопулярніший на Ютубі. У мене своя мережа. Це був довгий важкий шлях. Боже, і це вся наша маленька хата. Вона знаходиться на планеті. І ось моя історія з трьома моніторами. Боже, мені не вистачає одного монітора, і тоді я стану найвідомішим. Все. А, ні, бо він валяється там. Щоб стати найвідомішим ютубером, треба мати три монітора. Один тут, один тут і один тут. І неважливо, що вони всі зломані. Добре, як в всяких різних симуляторах нам треба вибрати якогось свого героя. І насправді я би вибрав жінку. Але що це за фігня? З такими цицьками насправді на стрімах і на відео не виїдеш далеко. Чувіха, ти би хоча б декольте більше зробила. Неважливо. Так чи інакше, ми вибираємо хлопака. Тому що з такими цицьками далеко не заїдеш, боже. Отже, робимо по аналогії такого самого кретина, як я в реальному житті. Ось в мене така зачіска, звісно ж, завжди без перестанку така сама зачіска. Рот з двома зубами. У мене густа борода. Мій власний стиль. Будемо сидіти в куртці, кофті і футболці. Та, звісно, вдома зовсім не жарко. Так чи інакше, я закінчив створення свого героя прямо з такими самими окулярами, які в мене є. Треба вибрати персоналізацію якусь. До чого ми спрямуємо? Або бути суперстаром. Ні, я ніколи не прямував до цього. Заробляти багато, це мені теж не цікаво. Бути геніальним, романтичним. Словом, найбільше, що я люблю в Ютубі, це комунікація з вами, друзі. Тому я беру соціалізація. І на початку ми можемо створити тільки ігровий канал, ну абзац. Щоб зробити fashion канал або якийсь music канал і стати Джастіном Бібером, то треба аж розвинутися з геймінгу. Я не думаю, що Джастін Бібер починав з геймінгу. Гаразд, я буду Лазардо. Назва мого каналу. Щоб здобути популярність, ми зробимо найхитріший хід. Пів Джек Плаєр. <laughs> PewDiePie, Jacksepticeye і Markiplier, вітаю вас. Я думаю, ви ніколи в житті не подивитесь цей канал. Знімати відео у цій кімнаті. Я переїхав сюди разом з моєю мамою. В принципі, так як у всіх ютуберів. У мене так само було. Поглянемо, що я навчився, щоб стати номер один на ютубі. Я роблю відео з тих ігор, які в мене в цій поличці. Та боже, в тебе, чуваче, в тебе на поличці тільки одна гра. Empire Planet? Empire Planet? Чуваче, не так робиться. Всі знімають перше відео по Майнкамфу. Перший погляд, геймплей, огляд, проходження, колаборація і швидке проходження. Нічого собі, я навіть не знав, що є стільки типів ігр. Гаразд, просто геймплей покажемо цієї гри. <laughs> Лол, нам дозволяється навіть мікрофон обрати. І геймплей номер один. Чому номер один? Це ж просто геймплей. Empire Planet геймплей. Я можу українською писати? Правило номер один. Щоб ваше відео набрало дуже багато переглядів, пишемо сіськи. 2. Отож, ми сідаємо як справжній ютубер записувати відео.
Ой, я перезаписав щось. Холєра ясна. Так, ми маємо countdown. О, несмішні коментарі. Я вибрав несмішні коментарі. Чорт, прямо як в реальному житті. Мій канал несмішні коментарі. О боже. Етап монтування. Нічого собі, ми можемо змонтувати. Так, відео і несмішні коментарі. Хе. Переходи. Можна місцями змінити. Воу. Можна наводити сюди. А що це тратиться нам? Очки рендеру, нічого собі. Воно буде рендеритися 9 годин, а завантажиться за 8 годин. Прямо як в реальному житті! Зацікавлення нашого відео 46%. Контент 3. Оцінка, відео якість 5. О, монтаж на тройку. Та всякі івангаї там смокчуть зараз. Ого, все реально, як в реальному житті. Я маю вчитися кожного місяця, у мене є ще тест. Якщо я пройду, я отримую якусь навіть винагороду. Лол. Йдем вчитися, боже, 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 що це за сімси? Так, ми сходили до школи. Наше відео. Ой. Боже, у нас ще є календар, який треба перевіряти, наскільки можна, боже, що це за гра така? Щось купити, просто піти і купити їх через інтернет. Ха-ха-ха. Раз, де. Давай, закупись. Можемо купувати нові причандали для свого комп'ютера, і це досить цікаво. Можна, до речі, купити професійнішу камеру. Не знаю, для чого це нам, але. Коротше, перше, що нам потрібно, це камера і мікрофон хороший. Все, цього достатньо.
Я переживав, що все буде дуже складно, але я все-таки вирішив стати ютубером, і ніхто не міг мене зупинити. Я мусив це зробити.
Воу, нам прийшов якийсь пакунок. Мама говорить:
Якщо ти не почнеш вчитися одного дня, мені придеться тебе вигнати. Ти знаєш, що ти можеш заробити ще грошей.
Окей, я можу ще грошей заробити якоюсь екстра роботою. Так, що це за пакунок? Нам доставили нашу веб-камеру нову. Опа, нічого собі, яка швидка доставка. Де Mein Kampf? Пацани, Best Rated Half-Life 2. Гаразд, беремо Half-Life 2, боже. Або розносити газети $30 за 6 годин, та ну нафіг. Або допомогти бабусі $10 за 2 години. Або підлити газон. Знаєте, завжди треба бути людиною, тому ми йдемо, допоможемо бабусі підлити газон і рознести її срані газети. Окей, ми заробили $10, а з Ютубу ми не заробили нічого. Мій канал. Може, наше відео або не запублікувалось, чи що? Що за хрінь? Як це? Як зробити собі друзів? Де я їх маю отримати? Я не знаю, як робити друзів. Як переписуватись з кимось? Боже мій, яка складна гра. Ага, ось. Тут, напевно, можна переписуватися. Чат, точняк.
Це тяжкі часи. Щоб стати ютубером, треба переписуватись з друзями.
Давайте по Half-Life 2 знімемо гру. Знову ж таки, геймплей. Гаразд, я бачу, що тут не проходять назви. Так, вибрати. Напевно, не проходять українські назви. Фірамір помер. Дуже щаслива експресія. Або співаючий коментар. Добре, я поспіваю трошки на початку. Тепер у нас є смішний коментар. Або не смішний. Минулий раз був тільки не смішний. Ну правильно, якщо на першій стадії гри ви зробите щось уже цікаве, ну то це файно. Зацікавлення знов 48. Вау, у нас відео якість стало 9, але едиція 0. Наше відео хоч хтось подивиться? Давай, публікуйся. Ні, чи це едиція зараз іде, та? Я отримав карточку, смішний коментар, супер, я дуже щасливий. <laughs> Привітатися отако. Гей! Вау, у нас 3 перегляди! І один підписник, 2 підписника! Так, я отримав купу нових карточок, я це зрозумів. Я хочу глянути на наше відео. О боже, в тебе є ще базові потреби, ти хочеш спати, їсти, ти що, здурів взагалі? 13 підписників, це виграш! Ми виграли, ми бляха вогу! Стоп! 13 підписників! Пекельна дюжина! Наше відео стає популярнішим тільки тому, що ми поклоняємося сатані! Та йди поспи уже! Боже мій, який ти змучений, друже. Я хотів почитати коментарі, як це зробити. Боже мій, боже, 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 боже мій.
Зі школи подзвонили, сказали, що ти пропускаєш дуже багато уроків на цьому тижні. І залиши свій комп'ютер і йди повчись.
Мамо, я заробив аж 15 центів! Це більше, ніж я за рік заробляю на реальному ютубі! 92 перегляди, 25 підписників, пацани! Дійсно дуже цікаві відео. Супер молодець.
Я очікував, що ти нарешті знімеш якесь відео на ПК.
<gasps> Ні, у нас є дизлайк.
Не можу повірити, що ти себе оголошуєш як ютубер, при тому, що ти так погано едитуєш ці відео. Боже, візьми якісь уроки, ідіот.
<laughs> Той момент, коли отримаєш свій перший гнівний коментар. Підемо повчимося на ніч глядя, ну а що? Життя таке несправедливе. Як тут пришвидшувати час, бляха? О, тут ще потім Інстаграм появиться. О боже. Це що за симулятор ж... Боже, які тут дорогі ігри, ви що, здуріли? А, тут є ще ігри на... Ясно, це ігри на іншій консолі. У нас немає тих консолей, боже, ми те... Герман Девіл. <laughs> Схожий на Маріо більше. Який рейтинг? Рейтинги та рейтинги. Раз, купуємо Лігу гігантів. Все бабло просрали, менше заробляємо на ютубі, ніж тратимо. Ну, то я тим часом що маю почекати тут в цій кімнаті, чи піти поспати пару хвилин. О, ні-ні-ні, йди вертайся. Супер топ-рейтова гра.
Давай уже йди роби вночі відео, прямо як реальне життя.
Робимо відео тільки уночі.
Реальне порно.
Секс.
І наркотики. Значить, веселий коментар на самий початок дамо. Далі ми нічого не можемо робити, бо у мене немає якихось... Що це за лампочки, бляха? Ого, зацікавлення 66%, бо це, типу, популярна гра. Поки загружається відео, воно само може загрузитися, так розумію. Знову один дизлайк. Козли довбані, гаразд, дивимося.
Якщо ти не знаєш, як правильно записувати відео, тобі не варто бути ютубером. Це... Підпалили двері мені.
Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу! Це відео принесло нам 40, 50, 50, 50, ще, топ, то ми топ-ютубери тепер! 280 переглядів! Та бляха, навіть моє відео не набирають стільки! 400 переглядів, 70 центів! Насправді скажу вам по правді, за 400 переглядів ви не получите ніяких 70 центів. Орієнтуйтесь, що за 5000 переглядів ви отримаєте біля 20 центів, не більше. Якщо ви знімаєте на українському ютубі. Чому я так думаю? Подивіться мій влог на каналі влогів. В описі є посилання на мій канал влогів. Ось. Там є влог, в якому я це розказую. Стоп, лайків, дизлайків немає, це просто, я зрозумів, це дизлайковий комент. О, ми отримали другий рівень. А це значить, ми можемо відкрити нові лампочки. Холєра знає, що це значить. Ой, я можу продавати ігри? Чому в реальному житті так не можна? Поки ця гра ще на піку популярності, знімаємо. Фірамір воскрес! Привітатися. Одну лампочку коштує, 5 лампочок в мене ще є. Весела, щаслива, типу, відчуття гри. І в мене є ще несмішний коментар. Ні-ні-ні, не варто. Ну гаразд, несмішний коментар теж візьмемо, бо воно додає якогось нам акції і звуку, і тощо, не знаю, гаразд. Я втрачаю підписників, якого біса? І фокус. Ми, бляха, будемо багато монтувати. 62%, контент 29, якість 15, я, бляха... Ой, виглядає, мій комп'ютер зламався. Ремонт 20 баксів. Я викликав ремонтник, а я що, буду в кредит жити чи що? Куди? Що за хрінь? Чому писало, що ремонт $20, а мені не зняло нічого? Мама каже, нагадує мені, що треба вчитися. Мамо, перестань. Навчання для лохів. Сама не знаєш чи що. Я не знаю, яким чином, але ці відео в нього, в цього чувака набирають так дофіга переглядів і так дофіга підписників. Ми вже досягнули позиції, яку я досягав за півроку.
Привіт, Лізардо! Я хочу зробити відео!
Стоп, ні, як я граю. Окей, Мені пришлють гру, я щось не до кінця зрозумів, що зараз створилося, але гаразд. Реклама цього відео. Так, розшарити по соціальних мережах з хештегами і тощо. Ну, коротше, в мене немає грошей на рекламу, але будемо знати. Дивіться, я заробив на цьому відео. Стоп, що, 3000 переглядів? 700 підписників? А він сам пішов їсти, вже сам здогадався, що я за нього не слідкую, за ним не слідкую і мені на нього начхати, та? Отже, мій друг прислав мені гру, яку я маю зняти. 1000 підписників! У мене це на 1001 підписників пішов цілий сраний рік! Ясно, мені дали 92 години, за це я отримую гроші і experience, нічого собі. Боже, мені що важко, мужик, та я 10 разів таке відео зроблю. Отак назвем відео, я впевнений, що відео для мого друга набере. Бляха, 5 баксів заробив за відео. Та в якій реальності ми живемо? Всі бали за. Ей, стоп, в мене скрипт був заповнений, куди він зник? Едиція, бляха, контент. Ух. Воу, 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 воу. Я нарешті монтаж на вищому рівні зробив. Нарешті зробив якість відео шикарну. Публікуємо це відео і насправді йдемо ще попрацюємо, бо, бляха, грошей немає. 1104 підписника. Це те, що ми здобули за сьогоднішнє відео, друзі. Якщо вам сподобалася ця гра, ставте лайк, коментуйте, будь ласка. І якщо ви хочете більше відео по цій грі, пишіть обов'язково в коментарях. І можливо ми з вами продовжимо. Словом, друзі, пишіть, коментуйте. З вами був, як завжди, Падон. Тримайтесь купи, як яйця дупи. Па-па!